Слава Україні! Ну що ж, друзі, всім let's get ready to rumble! Дочекалися бій століття Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі. Саме про нього будемо говорити сьогодні. Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Знаєте, дуже боюся вже навіть наврочити, налякати, тому що як довго ми чекали цей двобій і нарешті цей поєдинок має відбутися у Саудівській Аравії. Тож одразу прошу, пишіть в коментарях, що ви думаєте про майбутній супербій. Звісно, вболіваємо всі за Усика, але на вашу думку, як завершиться бій, чи впевненою перемогою Олександра, чи все ж опальний британець кине виклик українцю. Окрім того, як завжди, прошу перед початком поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Якщо хочете підтримати український YouTube, маєте таку і змогу, і бажання, то донатьте. Ось лишаю ку ар-код, також є реквізити в описі до відео, і ми готові починати. вісімнадцяте травня, субота, Ер-Ріяд, Саудівська Аравія, поєдинок сторіччя. Олександр Усик, Україна, Тайсон Ф'юрі, Британія. Вперше в історії надважкого дивізіону на кону стоятимуть всі чотири чемпіонські титули провідних світових боксерських організацій дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о. Відповідатимуть статусу поєдинку і гонорари двох боксерів. На двох українець і британець зароблять сто три мільйони доларів з найбільшими гонорарами в своїй кар'єрі. У Ф'юрі значно більше, саме шістдесят дев'ять мільйонів доларів. Ну а у Усика не багато, не мало тридцять чотири мільйони доларів. І попри те, що Джипсі Кінг дуже часто поводить себе абсолютно неадекватно і навіть безглуздо, все ж до його честі маємо відзначити, що один мільйон доларів він пожертвує на користь і на допомогу Україні, тому вже за це британцю подякувати можна. Ну а в іншому сьогодні прозвучить багато, як завжди, неоднозначних вчинків і від Тайсона Ф'юрі, і від його команди, зокрема і від батька опального британця. Нагадаю, що батько Тайсона Джоновича Ф'юрі, тобто Джон Ф'юрі, пішов розбиратися з командою Усика, провокувати, ну і зрештою його взяли на Одесу, він отримав розсічення, після чого, до речі, Тайсон, як побачив одразу батька, ще не зрозумівши точно, що відбулося, вилаяв свого старого, мовляв, що ти вичудив. Хоча й сам Тайсон Ф'юрі теж вичудив на традиційній битві поглядів. Дуже нетипово, коли спортсмен не просто там відводить погляд чи намагається якось Провокувати поглядом свого візаві. Тайсон Ф'юрі просто дивився не на Усика, зовсім в інший бік, в бік преси, глядачів, які зібралися на цій символічній церемонії. Ну, Усик, задля його честі варто відзначити, дивився прямісінько на Ф'юрі, як завжди серйозно, солідно і непохитно. Ну, а Ф'юрі натомість намагався так дещо навіть підштовхнути українця, але зрештою, як на мене, тут однозначна перемога за поглядів саме в нашого козака. Ф'юрі в своєму стилі провокує, заявивши, що готовий до рок-н-ролу та феєрверків завтра вночі. Я нокаутую цього маленького засранця, я йду за його серцем, пофіг на його пояси, я йду за його грьобаним серцем, нафіг його та його команду. На що Олександр просто прошепотів на вушко британцю: не будь наляканим, завтра я не залишу тебе самого. Мовляв, прийде, приголубить та й просто покладе спати на ринг. Також Усик додав, що я буду дотримуватись свого плану, адже якщо я буду зайвий раз нервувати, то я точно не здобуду перемогу, як завжди, дуже стримано, солідно, серйозно, монументально та по-чоловічому, що завжди приносило перемогу Усику в ринзі. Мені взагалі останнім часом дуже імпонує поведінка Олександра, що стосується і спортивної частини, і, звісно, війни в Україні. Він підтримує нашу державу, всіляко привертає увагу громадськості і світової боксерської не лише спільноти, ну і чого вартують лише символи його вбрання, розкішні костюми, вишиті сорочки і спортивні, також костюми в синьо-жовтих патріотичних кольорах, прапори батальйонів, бригад Збройних сил України. Та найбільше вразила вишиванка з портретом Олександра Мацієвського, героя України, військовополоненого, якого росіяни стратили, який перед своєю героїчною смертю промовив «Слава Україні!». Дуже цікаві результати дала процедура зважування напередодні поєдинка. Українець набрав, а британець навпаки втратив. У Олександра Усика рекордна вага взагалі в історії його виступів. Він нині важить найбільше, а саме сто п'ять і шість кілограмів. В порівнянні з попереднім поєдинком проти Даніеля Дюбуа вага Усика збільшилася на п'ять з половиною майже кілограмів. В той час як Ф'юрі важить сто вісімнадцять і вісім кілограмів, що на сім і вісім кілограмів менше, ніж в останньому поєдинку Ф'юрі проти Френсіса Нганну.
Це має допомогти Усику, враховуючи, що він поступається в габаритах і значно поступається в габаритах британцю. тридцятип'ятирічний британець має зріст двісті шість сантиметрів, ну а трохи старший тридцятисемирічний українець нижчий за Ф'юрі на п'ятнадцять сантиметрів, у Усика сто дев'яносто один сантиметр. Уродженець українського Криму Сімферополя володіє титулами дабл ю бі ей Super, дабл ю бі о, ай бі еф, ай бі о, також The Ring у важкій вазі. Натомість уродженець британського Манчестера лише титулом дабл ю бі сі у важкій вазі. Українець все ще лишається непереможним, він провів двадцять один поєдинок на профі ринзі, з них чотирнадцять завершував достроково. У Ф'юрі тридцять п'ять поєдинків, тридцять чотири перемоги, двадцять чотири нокаутом. Вражаюча також статистика, але є одна поразка. Сподіваємося, буде і друга поразка вже після перемоги Олександра Усика в суботу ввечері. Втім, незалежно від результату поєдинку, вже в контракті прописаний реванш, який відбудеться восени цього року там само у Саудівській Аравії. До речі, букмекери найбільш ймовірним сценарієм бою бачать дванадцятираундовий поєдинок, на що дають коефіцієнт один сорок дев'ять. До речі, на перемогу Ф'юрі вони дають трішечки більше шансів, коефіцієнт два нуль один, ну а на перемогу Усика два сімнадцять, що є фактично також рівним положенням справ, приблизно такими є і шанси, хоча, на мою думку, все ж українець є фаворитом. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з цим. Ну і також чекаю на ваші висловлювання перед поєдинком сторіччя Усик Ф'юрі. Тож, друзі, чекаємо, вболіваємо за українця. На завершення прошу поставте лайк цьому відео. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну і зустрінемось дуже скоро знову. Вболіваємо разом за Україну, вболіваємо разом за Олександра Усика. І якщо маєте змогу і бажання, задонатьте на розвиток проекту. Я, Ігор Мартиненко, буду вам надзвичайно вдячний. А також взагалі хочу сказати спасибі за вашу підтримку і активність, за коменти, за лайки і за підписки. Бажаю всього найкращого, зустрінемось дуже скоро, а Україні разом кажемо «Перемагай!»